Ось так. Але до осені, Бог дасть, буде можливість, буде час, буде здоров'я, будемо пробувати. Будемо пробувати, цікаво, що з цього вийде вже. Ну, кортить, знаєте, воно так кортить, що аж це мисливці зрозуміють. Ну так, вона, бачите, вона посикає все, вона буде гуляти. Вона буде гуляти. У нас, мені подобається кобель Білогубки, там гарно кобель працює верх. Мені той кобельок подобається досить. В Репньовського пана Ігора також там гарний є кобель, дуже екстер'єрний. Там такі теж верхові собаки в ньому сидять. Не знаю, чи він працює верх, але <clears throat> в родоводі там сидять верхові собаки, там дуже гарний кобель. Там кобель екстер'єрний такий просто капець. Так що в'язатиме щось придумаємо по-любому, щось оберемо гарне таке, щоб <clears throat> було не встидно комусь і показати, і запропонувати, і щоб людина потім була вдячна за собачку.